Вітаю, друзі! З вами Гліб Рудаков, і сьогодні я вам розкажу і покажу, як наші спеці монтували цей камін. Це кутова сталева топка українського виробника номінальною потужністю 8 кВт. Перед нами стояла задача встановити топку, виготовити короб суперизолу, під'єднати топку до димаря та встановити камінну плиту. Зацікавив? Тож давайте по порядку. Ця топка має притік повітря зовні, тож ми проробили отвір в стіні та вивели нержавіючу трубу на вулицю. Далі ми зашили задню стінку суперизолом, тому що після встановлення топки в нас не буде до неї доступу. Після цього, щоб на потрібну нам висоту встановити топку, виготовили спеціальну підставку та закріпили до топки. Після чого ми топку поставили, виставили на потрібну висоту. Далі у нас був етап встановлення цієї плити. Це цільна плита з каменю, товщина її 8 см. Тобто ви можете розуміти, що вага тут сягає більше 200 кг. Тобто перед нами постала задача зірочки з підручника 4 А класу, яку нам довелося вирішити. Але на відміну від книжкової, цю ми вирішили. Оскільки вага тут велика, низ коробу ми замурували з піноблоку. В піноблоці зробили два отвори для решіток, звідти протікає повітря, щоб топка правильно функціонувала. Та зробили доволі міцну та практичну штуку, яка має витримати цю вагу. Я зараз говорю про армопояс. Ми зробили опалубку, потім поклали арматуру та залили все розчином. Після чого залишили на декілька днів, щоб воно висохло. Далі ми приїхали та розібрали і приступили до цього етапу, а саме встановлення цієї плити. Ця камінна обудова складається з трьох частин. Одна невеличка поличка під топкою, одна велика плита 200 кг та маленька ніжка. Цю ніжку ми встановили тоді, коли ми робили армопояс. Тож в день встановлення плити ми спочатку поставили маленьку частину, обережно завели та посадили на термостійкий клей. Перед встановленням в неї підклали піноблок та дерев'яшки, щоб потім можна було влучно, прицільно та точно встановити нашу 200-кілограмову плиту, і в нас не виникло більш ніяких проблем. На армопояс наклали термостійкий клей для плитки, а на нашу Кам'яну ніжку поклали епоксидний клей спеціально для каменю. Далі обережно опустили цю плиту, топи з керамічним димарем ми з'єднали за допомогою трьох відрізків труби та двох колін, які ми міцно та надійно закріпили на два хамути та приступили до виготовлення самого коробу. Оскільки топка у нас кутова, то весь цей лицевий кут висить у повітрі. І нам це питання теж треба було вирішити. Ми його вирішили за допомогою металевого кута, який встановили ось сюди. Він зараз зашитий. Закріпили міцно цей кут та взялись монтувати сам короб. Дошили догори задні бокові стінки з суперізолом та приступили до бокової частини. На рівні, де в нас будуть знаходитись решітки, звідки витікає тепле повітря у кімнату, ми зробили отвори з суперізолів та ретельно там посилили. Посилювали ті місця за допомогою F-подібної деталі, тобто англійська F перевернута, яка кріпиться до верхньої кришки камери теплової та міцно тримає у собі решітки. Далі довели короб до гори та перейшли до лицевої частини. Змонтували ми лист за листом, лист за листом. Знову ж таки, у листі, де будуть знаходитись решітки, зробили посилення. Та обов'язково всередині коробу, в місцях примикання двох листів, ми зробили закладні з суперізолу для того, щоб конструкція була максимально міцною та знизити тепловтрати і так з мінімального рівня до нулю. Також всередині металевий кут ми обшили суперізолом. Після того, як максимально посилили всередині короб, можемо спокійно спати ночами, тому що ми впевнені, що це дуже надійна, міцна конструкція, яка буде слугувати роками.
Після того, як закінчили монтувати короб, приступили до встановлення шамотної цегли всередину топки, яку ми виймали під час монтажу. Ось такий у нас сьогодні видався монтаж. Пишіть в коментарях свої враження, ставте вподобайки, підписуйтесь на нас в соцмережах, користуйтесь нашими послугами. До зустрічі на наступних об'єктах.